Так званий референдум у Луганській області, проведений 12 травня, незаконний і незрозумілий, вважає тамтешній громадський діяч Дмитро Снєгірьов. Драматичні події на сході України він коментував івано-франківським журналістам. Каже, у деяких райцентрах та містах Луганщини для референдуму навіть не було організовано виборчих дільниць. Між тим, у самому Луганську творяться безчинства.
Коли в місті зупиняються маршрутні таксі і під дулами автоматів виводять моїх краян і забирають всі наявні речі. Наразі йде кожен день викрадення бізнесменів, політичних діячів з метою подальшого викупу. Себто кожен день фіксується до 5 фактів викрадення людей і моментів катування в захопленій будівлі СБУ.
Незрозумілою для луганчан, на переконання Дмитра Снєгирьова, є політика влади щодо протидії тамтешньому сепаратизму. Антитерористична операція проводиться кволо. Фактично, АТО згортається. Українські силовики займають вичікувальну позицію проти активізації українських настроїв, які ширяться серед населення.
Події на Майдані 2014 року, революційні події, знову постали, змусили от очільників місцевої верхівки витащити на світ Божий це питання сепаратизму. Воно є штучним для Луганської області. Я хотів би підкреслити, що то є міф, який продуктувався ті годи як центральною, так, на жаль, і місцевими політичними елітами західного регіону і східного регіону. 68% населення Луганської області, згідно перепису, ідентифікують себе як носіями української національної ідеї, відповідно, українцями. Тому не про які 99% підтримки проросійських сил мови не йде.
Можливість проведення референдумів у Луганську і пасивна тактика АТО, переконаний Дмитро Снєгирьов, свідчать про те, що загроза анексії східних областей України використовується як привід для зриву майбутніх президентських виборів. Оксана Семко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.